Я хочу хоч якось віддячити цій школі, цим людям.
Це харків'янка Ірина Шуляк. Вона на початку повномасштабного вторгнення змогла вибратися з-під обстрілів у рідному Дергачівському районі, що на Харківщині. Вже більше півроку жінка волонтером допомагає у їдальні, в якій годують переселенців.
7 березня я сюди приїхала, 8 я прийшла і сказала, дайте мені якусь роботу, то що я без роботи не можу. Ну і приютили мене на кухні.
Вивчити всю роботу на кухні пані Ірині допомогла завідуюча виробництвом однієї з полтавських шкіл Лідія Дем'яненко. Вона говорить, що страви для внутрішньо переміщених людей готують звичайні, але при цьому ситні і смачні.
Під свято, наприклад, ми старалися, я поставила в меню, ми робили і голубці, і шарлотку пекли, і олів'є робили. Діткам завжди стараємося, в нас ж діткам трошки меню додатково. То ми їм яблучко даємо, то блинчики печемо, то пиріжечки які-небудь, оладки діткам окремо. Ну, що ще скажу? Меню у нас різне, кожен день різне, у нас не повторюється.
Ця полтавська школа – один із закладів освіти в громаді, що став прихистком для ВПО. Наразі тут проживає 119 переселенців, 15 з яких – діти.
На сьогоднішній день ще у нас знаходиться в підпорядкуванні шкіл і дитячих садочків понад 1,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб. І, безумовно, вони наші люди. Наші люди, вони наші мешканці, тому що вони вже проживають дуже великий час тут. Ми намагаємося зробити для них в першу чергу умови, щоб вони не викликали у них сумнівів для існування.
Серед переселенців, що живуть у школі, харків'янин Василь Гориславець. Хлопчик каже, що умовами проживання задоволений.
Нравится. Ну, тем, что тут есть хорошие кровати. Мама рядышком спит.
Також на базі цієї школи організували пункт незламності. У разі блекауту тут зможуть прийняти 250 осіб, говорить тимчасово виконуюча обов'язки директора Катерина Старостенко.
Це кабінети, в якому є інфрачервоні обігрівачі, ліжка, де можна відпочити, стільці зігрітися і також випити чай, наприклад, з'їсти печиво, не тільки тут, підзарядити, ну, на всьому першому поверсі, також на третьому поверсі спортивній залі в нас є обігрівачі.
На випадок вимкнення електроенергії у цьому закладі освіти є 8 генераторів та додаткові обігрівачі, зазначила Катерина Старостенко.